Урочистий перший дзвінок змусив чимало похвилюватись як саму малечу, так і їхніх батьків. У Тернопільську школу номер двадцять дев'ять вони привели майже дев'яносто першокласників.
Напередодні цього дня, я думаю, що в багатьох тернопільських родинах були особливі приготування і особливе хвилювання. Я це знаю по собі, оскільки сьогодні на цьому святі знань присутня і моя дочка. Від сьогоднішнього дня для багатьох тернополян зміниться графік життя, зміниться ритм життя. Напевно, особливе хвилювання сьогодні відчувають першокласники і їхні рідні.
У мене сьогодні дуже святковий день, тому що в перший клас пішла моя донечка Катруся. Ми всі дуже хвилювалися, готувалися до цього свята. Взагалі для мене завжди святкова лінійка першого вересня. Завжди здається, що це таке, ну, таке трошечки нудне свято. Але сьогодні я побачила справді дійство, яке, мені здається, сподобалось кожній дитині.
Для студентів у перший день навчання провели урочисту посвяту. На свято у Тернопільський комерційний інститут прибули і колишні випускники, для яких вуз став першою сходинкою до успіху. Депутат-свободівець Сергій Надал, вітаючи першокурсників, згадував себе дев'ятнадцять років тому, адже це був перший вуз, який він закінчив. Особливе шоу для студентів та їхніх батьків влаштував у Березолі Галицький інститут імені В'ячеслава Чорновола. Запросили туди і поважних гостей.
За всі часи української історії студентство завжди було самою свідомою частиною населення України. Воно завжди було рушійною силою і детонатором багатьох важливих процесів і подій, які відбувалися. Сьогодні, коли ми говоримо про вас, ми вже автоматично говоримо про майбутнє України.
За урочистою посвятою спостерігали старші студенти та батьки випускників. Загалом у закладі, який включає в себе ліцей, коледж та інститут, навчається близько двох з половиною тисяч студентів.